OmTV U A про головне.
Вашингтонские ястребы прямо сейчас сосредоточены даже не на новых пакетах оружия, а на стратегии перемоги.
Украина начала бомбить в буквальном смысле регион, долетели даже до Москвы. То есть в три часа начинается атака на регион, к трем часам собирается колоссальное количество подразделений Украины. Это самый большой террористический акт в истории нашей страны и мира. Они в бинокле видят, как наращивается бронированная техника, личный состав противника на Брянском направлении. Они пойдут. Ну, по новостям здесь все, к сожалению, стабильно. Всю ночь работало ПВО. Ощущалось так прилично, причем с вечера Украина начала бомбить в буквальном смысле регион. Ну, к утру стало понятно, что атака была массированной по всей территории, как, до которой они могут дотянуться, я имею в виду нашу страну. Долетели даже до Москвы. Друзья, давайте вот реально попробуем оценить, а что здесь произошло. И я абсолютно убежден, что вот все, кто нас видит, смотрит, ну, у абсолютного большинства нет ощущения чего-то глобально жуткого, что вот вроде все нормально. А я сейчас скажу, а, а сколько тысяч человек находится в заложниках у нацистов? Итак, в три часа начинаются обстрелы. И все до единого думают, что все будет хорошо. Вот сейчас постреляют и, как всегда, становится. Люди, выезжая из Суджи на машинах, вставали на обочинах и еще долго-долго ждали, что вот сейчас еще немножечко дым утихнет, пламя будет погашено, и можно будет вернуться в свои дома. Они ждали. Когда мы шли от трех часов ночи до пяти утра, когда разносили Суджу, до восьми утра, когда люди начинали друг с другом как-то пытаться коммуницировать, потому что не было уже связи никакой, и пытаться разобраться, ну что же все-таки происходит. То есть в три часа начинается атака на регион, к трем часам собирается колоссальное количество подразделений Украины, которые как каратели заходят в населенные пункты, вбивают мирных жителей. И абсолютно тишина, люди не понимают, что происходит. Мы должны понять масштаб того, что там произошло и происходит до сих пор. Это самый большой террористический акт в истории нашей страны и мира. До сих пор он продолжается. Люди в заложниках. Вот эти люди там, которые приходят с Украины, они приходят, уничтожают города и делают то, что они хотят. И сейчас, когда они готовятся к нападению, но они же готовятся, да, вчера были приняты ключевые меры в области обороны и безопасности страны. Много всего делается, наращиваются наши группировки по направлению Брянск, Белгород, Курск. Но они же попробуют все равно пойти на Брянск. Кто в этом сомневается, если, то, пожалуйста, я вас уверяю, друзья, не сомневайтесь. Мы каждый день на прямой связи с командиром. Но они же рассказывают, они же в бинокле видят, как наращивается техника разминирования на Брянском направлении. Они в бинокле видят, как наращивается бронированная техника и личный состав противника на Брянском направлении. Они пойдут.
Там неделю назад группировка превышала семь тысяч человек противника. То же самое Белгородское направление, направление Валуйк. То есть им нужно, они же сейчас уже ну, совершенно не скрывают своих конечных замыслов.
Микола Маломуж, генерал армії України, голова служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятому роках, вже є з нами. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Е, пане Миколо, ну якось е, рясніють наші стрічки новин і деяких російських е, ресурсів також вже про це пишуть, про е, Україну, ну не знаю, чи українські, чиїсь успіхи в Росії. До прикладу, Moscow Times, це російське видання, посилаючись на губернатора е, Мурманської області Андрія Чибіс, Андрія Чибіса, каже, що напередодні українські Б П Л А атакували Мурманську область. Ну і це рекордна відстань, тому що це більш близько двох тисяч кілометрів.
Це двох тисяч.
Та.
А тепер ще й Волгоградська область.
Волгоградська область, там аеродром якийсь палає. Поки що, поки що медіа російські чи вже повідомляють? А, повідомляють.
Повідомляють, вже, вже, вже про це пишуть, вже офіційно про це сказав губернатор цієї області Андрей Бочаров. Сказав, що більшість безпілотників вдалося їм збити, але деякі якби влучили. От. Всього нарахували десять вибухів очевидців, третій тридцять почалися, почалася атака ночі. От, сказали, що, можливо, буде навіть евакуація, вибухи сильні. Там Су двадцять чотири е, базуються ті, що завдають ударів, власне, тими кабами.
Словом, аеродром е, в Мурманській області, аеродром в Волгоградській області. Що на, що в тих, на тих аеродромах було, є і як ви охарактеризуєте ось ці удари?
Е, ну, в першу чергу ми говоримо про те, що ми перейшли до нової стратегії ведення війни. Крім заходу на Курщину, що було альтернативною тим бойовим діям, які нав'язала Росія, затяжна війна по лінії фронту. Е, ми розпочали уже декілька тижнів підряд системні атаки на військові об'єкти в глибині Росії. Для цього підготовлені дрони дальньої радіусу дії, я так їх називаю балістичні дрони, які несуть різні типи зарядів від сорока до півтони. Це ті, які можуть вражати великі е, військові об'єкти, аеродроми, літаки, системи управління і, зрозуміло, склади боєприпасів. От, е, наприклад, по Волгоградській області кабами. Перед цим також були знищені в Ростовській області великий склад е, сімсот сімдесят приблизно кабів. Це те, що обмежує Росію нанесення ударів по нашим військам, по прифронтовій зоні. І, зрозуміло, якщо ми говоримо про стратегічну авіацію, це нейтралізує якраз можливості підняття літаків, наприклад, Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять і Мурманськ якраз ці аеродроми, які нам загрожують кожен день ракетними ударами. Тому удари по самому аеродрому – це або пошкодження одного літака, ми вже попередньо інформацію маємо, знищення системи управління польотами, це надзвичайно важливо, тому що вона дорого стоїть, ще її швидко не заміниш. Розуміло, удари по е, наземним інженерним спорудам, які потрібні для обслуговування літаків, ну і системи якраз і е, забезпечення пальним, що без пального ж ніхто ж нікуди не літає. І це практично мертвий літак. Ну і з іншого боку, це склади боєприпасів. Тому Мурманськ вже дві тисячі кілометрів – це по силі. Ми пам'ятаємо, ми доходили по ряді ударів прямо навіть до Татарстана, коли знищили нафтопереробний завод, це теж тисяча вісімсот кілометрів. От ряд інших об'єктів до двох тисяч або тисяча вісімсот кілометрів, включаючи е, аеродроми тактичної авіації. І Волгоградський якраз напрямок, це де знаходяться тактичні літаки, це той напрямок, який сьогодні ворог не очікував, що ми нанесемо удар. Що важливо, що на цих аеродромах ворог не має потужних систем П П О, тільки зараз почав підтягувати. Саме важливо, що по нашим оперативним даним, там і, е, і представники, які все-таки частково забезпечують е, контроль неба, а особливо льотчики і інженерний склад, не чекають ударів. І от тепер тільки вони переходять до режиму бойового, так сказати, чергування, а також бойового таке забезпечення, коли літаки повинні, якщо не в ангарах, підніматися в повітря, щоб їх не збили прямо на землі. Тому е, перша складова, те, що ми б'ємо на великій відстані, уже е, створюючи передумови знищення літаків, інфраструктури стратегічної авіації, а це крилаті балістичні ракети, і тактичної авіації, як в Волгограді, а перед цим, наприклад, в інших регіонах Курщини, той же, е, той же е, напрямок Ростова, де дійсно розміщено.
Вашингтон готовится направить на Украину новую партию помощи. По данным Associated Press, речь идет о ста двадцати миллионах. В новый пакет войдут боеприпасы для реактивных систем залпового огня «Хаймерс» и противотанкового ракетного комплекса «Джавелин». В С У также получат беспилотники и системы радиоэлектронной борьбы.